Добрий день! Мене звати Іван, я фізичний терапевт центру Next Step. Ми знаходимося в Ірпіні, в центрі Next Step, який був створений фондом Revive Soldiers. Ми займаємося фізичною терапією військових, а також цивільних, які постраждали внаслідок російської агресії. Тема сьогоднішньої лекції – як пацієнтам, які не можуть приїхати в центр реабілітації, провести фізичну терапію у себе вдома за допомогою підручних засобів. Стрічка показує рівень ампутації, з якою пацієнти працюватимуть у себе вдома. Перша вправа на збільшення сили в передній частині стегна. Вихідне положення лежачи на спині, руки вздовж тулуба, підіймаємо стегно на рівень 90 градусів. В кінці амплітуди руху трошки притискаємо долонями і опускаємо вниз. Виконуємо вправу від 10 до 12 повторень тричі в день. Наступна вправа на покращення сили задньої частини стегна. Лягаємо на край ліжка, опускаємо стегно донизу, підіймаємо вгору. Коли стегно вгорі, в цьому моменті напрягаємо, напружуємо як м'язи стегна, так і сідничні м'язи. Виконуємо завдання 10-12 разів тричі в день. Дана вправа спрямована на укріплення м'язів попереку і на укріплення м'язів стабілізаторів спини і стегон. Заключається вона в тому, що ми по діагонально підіймаємо ліву руку праву ногу і навпаки праву руку ліву ногу. Виконуємо цю вправу 20 разів, тобто по 10 разів на сторону, тричі в день. Наступна вправа спрямована на укріплення відвідних м'язів стегна. Вихідне положення лежачи на лівому боці, відводимо праву ногу в бік настільки, наскільки можете. Виконуємо завдання 10-12 повторів тричі в день. Перейдемо до виконання вправ з ускладненням. Вправа спрямована на укріплення відвідних м'язів стегна. Для цього кладемо подушку під праве коліно і, натискаючи на стегно, відводимо таз в бік. Виконуємо завдання тричі в день по 10-12 повторень.
Статична вправа на укріплення поперекових м'язів і м'язів стегна. Для цього відводимо по діагонально ліву руку праву ногу і навпаки, і утримуємо таке положення від 5 до 10 секунд. Виконуємо це завдання по 8-10 повторень тричі в день. Для наступної вправи ми беремо будь-який предмет. В нашому випадку це м'яч, в вашому це може бути пляшка, книжка, будь-яка іграшка, що завгодно. Кладемо предмет з боку від прооперованої кінцівки і робимо наступний рух. Дана вправа спрямована на покращення рухомості в стегні і в кульшовому суглобі. Виконуємо цю вправу 12-15 повторень тричі в день. Для наступної вправи ми використовуємо лавку, але ви можете використовувати своє ліжко, лавицю чи що для вас зручно. Прооперовану кінцівку кладемо на подушку, згинаємо ногу в коліні в 90 градусів, кут в кульшовому суглобі також дорівнює 90 градусів. І з цього положення підіймаємо вгору ліву ногу і на правій нозі підіймаємо таз вгору. Виконуємо цю вправу 10-12 повторень тричі в день. Ми показали вам простий комплекс вправ, який ви реально можете виконувати у себе вдома. Починайте свою реабілітацію з простіших вправ та поступово ускладнюйте їх. За необхідності ви можете почати із меншої кількості повторень та числа вправ і поступово збільшувати їхню кількість. Обов'язково проконсультуйтесь із спеціалістом для того, щоб процес вашої реабілітації проходив та покращувався під контролем професіонала. Дякую за увагу. До нових зустрічей!